В общем, всім привіт. Короче, сьогодні коротко знайомимо вас з історією Швеції. Все почалося в 1200 році. Ну тоді, звісно, був піздєц. 300 років був, короче, отакий чувак на камінчику, який втикав пальцем в небо, а всі інші його слухали. Ну і отак от 300 років. І потім, короче, 200 років були такі от странні люди, всі в спідницях із холодною зброєю. Короче, і один був ще й в короні вдобавок. І, видимо, вони що-то рішали, але рішали так, що прибігли феміністки. Ну, правда, був ще не той час, тому вони швидко сховалися. Короче. Але це спровокувало виникнення такого от чувака на коняці і ціла толпа з плакатами. Ну, блін, що піздєц, короче, хотіли все порішати. А з 1800-го 100 років отакі були квадратні високі чи низькі будівлі і ще вищі чуваки в ще вищих квадратних цих циліндричних шляпах. Такі. І знов феміністки, короче, але знов вони перелякалися і бистренько сховалися. Ну і, звісно, потім наступив час демократії і все піздєц. Демократія перемогла. І так до сих пір. Будьте зайкою піздєц завжди.